Що ж, вітаю! От знаєте, як буває. Переходиш на Linux, насолоджуєшся швидкістю, безпекою, гнучкістю, але раптом виявляється, що є та сама одна єдина програма з Windows, без якої ну ніяк. Улюблена гра чи якийсь специфічний робочий інструмент. Так от, сьогодні ми розберемося, як цю проблему вирішити. Раз і назавжди. І що головне, елегантно.
І це, мабуть, знайома історія для багатьох. Роками для цього існував інструмент під назвою Wine. І він справді потужний. Але ті, хто пробував налаштувати його вручну, знають, що цей шлях може бути, м'яко кажучи, тернистим.
Ось погляньте, яка разюча різниця. Зліва – це той самий старий шлях з чистим Wine. Складні команди, постійний пошук якихось бібліотек, конфлікти, суцільний головний біль. А справа – це те, що нам пропонує Bottles. Просто, ізольовано, стабільно. Давайте ж розбиратися, як їм це вдається.
Окей, щоб зрозуміти всю магію Bottles, треба спочатку глянути під капот. А під капотом у нас, звісно ж, Wine. Це неймовірно потужна технологія, але її сила, на жаль, часто ховається за, дуже високим порогом входження.
І тут ключовий момент, який треба розуміти. Wine – це не емулятор. Тобто це не віртуальна машина, яка тягне за собою цілу операційну систему Windows. Ні. Він, по суті, працює як миттєвий перекладач, який на льоту пояснює програмам для Windows, як спілкуватися з ядром Linux. Це дає просто шалений приріст у продуктивності, але створює певні нюанси.
А ось і ті самі нюанси. Щоб запустити щось складніше за сапера, часто треба було влаштовувати справжній квест, шукати бібліотеки, щось там налаштовувати, і все це, звісно ж, через термінал. Один невірний рух, і або нічого не працює, або, що ще гірше, ламається щось інше. І от саме тут на сцену виходить наш сьогоднішній герой.
Так от, зустрічайте Bottles. Важливо розуміти, це не заміна для Wine. Ні-ні. Це, скажімо так, його розумний, красивий і, найголовніше, неймовірно простий у використанні менеджер. Він просто бере всю цю складність Wine на себе.
І в цьому, власне, вся суть. Більше ніяких танців з бубном у терміналі, щоб просто запустити потрібний exe-файл. Bottles робить цей процес настільки простим, наскільки це взагалі можливо. Але як? У чому секрет? А секрет в ізоляції.
Сама назва програми Bottles, тобто пляшки, говорить сама за себе. Це геніальна метафора. Якщо Wine – це, скажімо, вино, то Bottles дає для цього вина ідеальні, герметично закриті пляшки. Кожна програма живе у своїй власній.
От, уявіть собі. Робимо одну пляшку чисто для ігор. Bottles сам налаштовує її для максимальної продуктивності. А потім, бац, створюємо зовсім іншу, окрему пляшку для роботи, наприклад, для Photoshop. І головне, ці два світи ніколи не перетинаються. У них власні налаштування, власні бібліотеки, власний реєстр. Повна ізоляція.
І що це нам дає? А дає це насправді три крутезні речі. По-перше, стабільність. Якщо щось пішло не так з грою, робочий Photoshop цього навіть не помітить. По-друге, ідеальний порядок. Ігри окремо, робота окремо. І по-третє, простота. Більше не потрібна програма, просто видаляємо її пляшку, і система залишається ідеально чистою. Це ж просто геніально, правда?
Але стривайте, не варто думати, що Bottles – це якась іграшка для новачків. О, ні. Під цією простою та красивою обгорткою ховається справжній арсенал для просунутих користувачів. Давайте швиденько по них пробіжимось.
Коли створюєте нову пляшку, Bottles одразу запитує, а для чого вона? Треба для ігор? Будь ласка, ось вам готовий профіль з усіма сучасними оптимізаціями. Для роботи – ось стабільне середовище. Це ж економить просто купу часу і нервів.
Окей, наступне ключове слово «ранер» або «бігун». Простими словами, це версія самого двигуна Wine, який буде запускати програму. Бо, знаєте, деякі старі ігри краще працюють на старих версіях, а нові – на експериментальних. І Bottles перетворює жонглювання цими версіями на дитячу забавку.
Тобто заходите в налаштування пляшки і бачите просто список. Можна завантажити найновіші, найкрутіші спільнотні збірки, як от Proton GE чи WineGE. Хочете спробувати щось нове – два кліки, і воно вже завантажене. Перемикання займає буквально секунди.
А ось це просто магія, справжній порятунок. Пам'ятаєте ті муки, коли треба було вручну шукати і ставити всілякі .NET, VC Runtime та інше? Так от, забудьте. У Bottles це просто список. Треба Direct – галочку поставили. Потрібні шрифти – галочку поставили. І все. Bottles сам все знайде і встановить.
І вишенька на торті – знімки. Це, знаєте, така собі машина часу для ваших програм. От ситуація. Все працює ідеально. Клац, робите знімок цього стану. Потім ставите якесь сумнівне оновлення, і все ламається. Паніка? Аж ніяк. Один клік, і ви повернулися в минуле, до того моменту, коли все працювало. Це ж просто фантастика.
Окей, Bottles – це круто, ми це зрозуміли. Але ж є й інші інструменти для запуску Windows-програм, наприклад, Lutris чи Steam Proton. Де ж місце Bottles у цьому всьому? Давайте швиденько розставимо всі крапки над «і». І ось тут все стає на свої місця. Steam Proton ідеальний, але живе тільки у світі Steam. Lutris – це справжній комбайн для геймерів з гігантською базою готових скриптів. А Bottles – це такий собі швейцарський ніж, універсальний інструмент, який однаково добре підходить і для ігор, і для будь-яких робочих програм. Його козир – простота та стабільність.
Тож кому Bottles підійде найкраще? По-перше, новачкам у Linux, які хочуть, щоб все просто працювало. По-друге, геймерам, які грають в ігри з різних магазинів, а не тільки зі Steam. І по-третє, професіоналам, яким для роботи потрібна одна-дві специфічні програми з Windows, і заради них не хочеться ставити цілу віртуальну машину. І знаєте, ось ця думка, мабуть, найкраще підсумовує всю суть. Розробники Bottles не винайшли велосипед. Вони взяли геніальну, але, скажімо чесно, складну технологію Wine і зробили її простою, безпечною і доступною абсолютно для всіх. А це, погодьтеся, справжній прорив. І наостанок, просто задумайтесь, яка та сама одна єдина програма чи гра досі була перешкодою для повного переходу на Linux. Можливо, тепер завдяки Bottles цієї перешкоди більше просто не існує.